Друзі, ну, дійсно, сьогодні день жалоби і день героїв. Ну, здавалося, не, не личить говорити довго в цей день, довго і нав'язливо, але, ну, ми, українські націоналісти, ми люди гонорові, і ми маємо на це свій погляд, свої погляди. А, знаєте, ми завжди керуємося, намагаємося керувати, керуватися в своєму житті десятьма заповідями українського націоналіста. І однією із цих заповідей є «Помсти смерть великих лицарів». І дійсно, коли ми на днях жалоби, коли ми на, в день, коли ми згадуємо всіх своїх героїв полеглих, говоримо, ми повинні не просто говорити, ми повинні не просто лити сльози, ми повинні мститися. І мститися діями, а не просто словами, і мститися кожен по-своєму. Дійсно, зрозуміло, що не кожен з нас, більшість з нас не може перебувати зараз на фронті. Дійсно, цим займаються воїни, цим займаються професіонали, добровольці, люди високого духу. Але ми також повинні розуміти, що а, перемога може бути тільки спільною. Перемога може бути тільки тоді, коли ми кожен будемо робити в цю перемогу якийсь вклад. От е, напередодні, буквально два дні тому, ми із Русланом і ось з Максимом повернулися із передової, із Пісків і Авдіївки. І знаєте, дивлячись в очі тим хлопцям, які там стоять на передовій, а, не виникає жодних сумнівів в тому, що ми, що ми переможемо. Дійсно, блиск в очах, дійсно, сталеві нерви. Ми стоїмо в пісках, десь там падають снаряди, ну я був перший на передовій. Падають снаряди, під ногами трясеться земля, а хлопці стоять, як нічого не відбувається, тому що, ну, в принципі, вони знають, що це десь далеко, але, ну, реально дрожить земля. Нам страшно, я дивлюся, що в їхніх очах страху немає. Або, можливо, вони цей страх уже навчились переборювати. А, дійсно, ми повинні... Ми повинні їм допомагати системно, ми повинні направляти їм допомогу. Були ми в Авдіївці. В Авдіївці а, зараз дуже гаряче, постійно обстрілюють. Наші там стоять січовики. А, також в Авдіївці стоять, стоїть дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, зокрема, в якій наш побратим служить а, Олег Чорний. І там на блокпосту в Авдіївці їх постійно обстрілюють, і їх обстрілюють підступної зброї, яка зараз заборонена. Зокрема, це а, зброя, снаряди із шрапнеллю, тобто снаряд, який вибухає і розлітається шрапнель. Від цієї зброї практично, якщо немає укріплень нормальних, від цієї зброї практично неможливо сховатися, тому що ця шрапнель рикошетить, розлітається у всі сторони. Але хлопці тримаються, хлопці тримаються духом. Єдине, що ми, єдине, що ми туди приїхали, ми заїхали на, на склад вивантажуватися. Коли ми зайшли на цей склад, нам реально, ну, мені стало не по собі, тому що там реально хлопці не мають чого їсти. Там стоїть Січ, там стоїть дев'яносто п'ятка, там купа людей, там чоловіки, яким треба харчуватися, яким треба воювати, в яких великі е, ну, навантаження на тіло, а в них майже немає продуктів, тобто там, ну, декілька мішків картоплі, там трохи води, там такого. Їм реально немає чого їсти, і хлопці беруть свою зарплату, яку їм, до речі, сумнівно платять, і там платять невчасно, і платять не всю. Вони беруть свою зарплату, вони йдуть в магазин і купують свої продукти. Я хочу зараз звернутися до всіх нас, до себе, щоб кожен з нас подумав, Хіба вони повинні це робити? Ну, безумовно, ними повинна опікуватися держава. Але ми, як громадяни, ми, як їхні побратими, ми повинні в першу чергу думати про них. Тому що вони дійсно своїми спинами закривають наші домівки. Дійсно, якби не вони, то ворог би вже був тут, і більшість із нас були або мертвими, або були в полоні, або були вже там десь в рабстві, розумієте? Тому ми повинні в першу чергу опікуватися про них. А зараз існує дуже багато благодійних організацій, волонтерів, які, через яких можна допомагати. Зокрема, от у нас новостворений благодійний фонд ветерани українсько-московської війни. Ми возимо регулярну допомогу. А громадська організація «Сокіл» також збирає допомогу нашому третьому полку спецназу. Будь ласка, долучайтесь до допомоги, допомагайте самі, будьте активними, тому що тільки спільними силами, тільки якщо ми разом будемо діяти на перемогу, ми цю перемогу здобудемо, і тільки тоді, власне, ми вже зможемо, ну, на своїй мирній землі будувати таку державу, яку ми хочемо, і будувати таку державу, в яку захочеться, хочеться, ну, залишити своїм дітям, а не для того, щоб ми мігрували, знаєте, як зараз мене дивує, коли, ну, багато хто просто виїжджає з України. Ну, я, наприклад, не можу виїхати з України і покинути тут. Я хочу, щоб мої діти росли тут. І, ну, ми повинні поглянути дійсно на нашу державу, як на державу не наших дідів і предків, а як на державу наших дітей. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!